Парк імені Лазаря Глоби – центральний парк міста Дніпро, один з найстаріших у місті. Своєю назвою парк зобов'язаний запорізькому осавулові Лазареві Глобі. Він ще на початку XVIII століття до заснування Катеринослава оселився на березі Дніпра і виростив там великий сад. З роками сад перетворився на парк, який мав різних власників. Кожен із них додав цьому місцю нові деталі. Наприклад, 1978 року тут з'явився літній театр на воді, збудований у формі черепашки на ставку природного походження. Згодом довкола ставка встановили дитячу залізницю, першу в Україні. А в центрі водойми стоїть фігура літературного персонажа Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Попри те, що він один із найстаріших у місті, парк має чудовий вигляд. Найбільш привабливим місце для допитливих та спостережливих відвідувачів є озеро. Тут в будь-яку пору року можна помилуватися і погодувати голубів, горобців і качок. Напівдикі качки-крякви дуже прикрашають паркове озеро. Особливо величаві селезні зі своєю переливчасто-зеленою головою, білою краваткою, світлими грудьми. А пухові качата, що пливуть за строкатою мамою, або відпочивальники на березі озера торкнуться найчерствішого серця. Міські качки абсолютно не бояться людей, вибираються на берег і випрошують хліб. Навіть якщо качки плавають далеко в озері, помітивши відвідувачів, що підійшли до води, вони усією зграєю спрямовуються до берега. І люди підгодовують милих жебраків, хоча всюди розвішані заклики качок не годувати. На жаль, вони жиріють і відмовляються відлітати на зимівлю. В озері поряд з качками водиться деяка дніпровська риба – карась, лящ, плотва.
Також в озері мешкають черепахи, найдавніші рептилії на землі. Черепаха – тварина, яка символізує мудрість, багатство і довголіття. З 2000 року, 23 травня, відзначається Всесвітній день черепахи. Головна мета цієї дати – привернути увагу до вимирання черепах через занадто близьке сусідство з людьми. Водойми на території парку потребують якісне оформлення, яке б гармонійно вписувалося в ландшафтний дизайн. Рогіз широколисний – багаторічна трав'яниста рослина. Трапляється рогіз широколисний по всій Україні, по берегах водойм, у ровах, на лісових болотах, заплавах. Верба – одне з найулюбленіших в Україні дерев. Дарма верба, що груш нема, кажуть про неї і обсаджують молодими деревцями ставки, береги річок, дороги, обійстя, криниці, бо саме верба надає українським селам і містам особливої характерної краси. Соняшник – це молодший брат небесного сонця, але живе на землі. Теплого ясного дня соняшник завжди підіймає свою красиву голівку вгору. Його усміхнене темне обличчя оточене щільним вінком із яскраво-жовтих пелюсток, гладких та ніжних на дотик. А от стовбур та листя соняшника вкриті мілкими-мілкими колючками, і об них можна сильно подряпатися. Коли соняшник доцвітає, його пелюстки втрачають колір та стають жорсткими і сухими. Зате в ньому достигає насіння, яке ми із задоволенням їмо. Погода влітку буває сюрпризами. Посеред спекотного літнього дня раптово починається злива. Через кілька хвилин після початку зливи по дорогах, тротуарах тече вода великими струмками, створюючи великі калюжі в низинах. Але через годину дощ закінчився, і через розрив у хмарах з'явилося сонце. Через деякий час небо майже стало чисте, і тільки мокрі рослини і мокра земля з великими калюжами нагадує про те, що недавно був дощ. Природа влітку невимовно красива. Людям подобається влітку гуляти по парках і скверах, де-небудь посидіти на лавочці, помилуватися красою дерев, одягнених у своє літнє зелене вбрання, відчути аромат запашних квітів, одночасно слухаючи цвірінькання пташок.